До складу Одеського національного технологічного університету входять 4 потужні навчально-наукові інститути, а саме Технологічний інститут харчової промисловості імені Ломоносова, Інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна, Інститут комп'ютерних систем і технологій «Індустрія 4.0» імені Платонова та Інститут холоду, кріотехнологій та екоенергетики імені Мартиновського. В рамках заходів з відзначення 120-річного ювілею Одеського національного технологічного університету відбулася презентація наукових досягнень кожного інституту. В ході презентації Інституту комп'ютерних систем і технологій «Індустрія 4.0» гості відвідали інноваційні навчально-наукові лабораторії. Лабораторна база цього інституту вражає, адже вона укомплектована найновітнішим обладнанням компаній світових лідерів і має величезний потенціал. Серед них варто відзначити лабораторію мехатроніки і робототехніки, яка є визнаним лідером у сфері програмування робототехніки та розробки специфічних технічних рішень.
В цих лабораторіях є досить сучасне обладнання. Це обладнання нам дають партнери, нам дають волонтери. Тільки що завідувач лабораторії Миронов назвав нам цифру капіталізації цієї лабораторії. Це більш ніж 2 мільйона условних единиць, тобто доларів. А ці лабораторії розчитані на те, що в них будуть працювати не тільки наші співробітники, наші студенти, але й співробітники інших фірм, таких як S-Engineering, таких як Вільберг та інші.
Відкриття нових лабораторій є однією з добрих традицій Одеського національного технологічного університету, адже завдяки новому інноваційному обладнанню вдається реалізовувати політику якісної підготовки кадрів. Як наслідок, наші випускники завжди є затребуваними на ринку праці та мають значні перспективи кар'єрного росту. Окрім того, міцна матеріальна база дозволяє проводити унікальні дослідження і забезпечує активний розвиток наукових пошуків.
В нашому Одеському національному технологічному університеті щороку відбувається відкриття понад 5 нових науково-дослідних та навчально-наукових лабораторій. Це дає нам змогу більш тісно співпрацювати з виробництвом, покращити підготовку практично наших студентів, молодих вчених, аспірантів. Ну і, звісно, все це трансформується у подальші госдоговірні тематики та проекти на рівні країни та у міжнародному просторі. Тобто така співпраця дає можливість проявити та зарекомендувати себе на міжнародному рівні та на рівні України в цілому.
Особливою гордістю Одеського національного технологічного університету є Інститут холоду, кріотехнологій та екоенергетики імені Мартиновського, який цього року святкує свій ювілей. Саме у цьому інституті до сьогодні готують висококваліфікованих інженерів в галузі холодильної промисловості, які зарекомендували себе як висококваліфіковані фахівці як в Україні, так і за кордоном. Зберігаючи традиції, інститут продовжує розвиватися.
Треба сказати, що ми сьогодні святкуємо не тільки день народження нашого університету, але у нас кругла дата в історії нашого інституту. У 1922 році, 100 років тому, наш інститут був створений для підготовки інженерів в галузі хімії, технології, харчової промисловості. А вже після Другої світової війни у нас була розпочата підготовка інженерів-холодильщиків. Це була майже єдина, якщо не рахувати інститут, який знаходився в Ленінграді, вища навчальна підготовка інженерів в галузі холодильної техніки.
Сьогодні наукові школи Інституту холоду, кріотехнологій та екоенергетики імені Мартиновського продовжують розвиватися. Підготовка висококваліфікованих фахівців для холодильної промисловості є як ніколи затребуваною, а отже, колектив інституту налаштований оптимістично.
Ці наукові школи сьогодні будуть презентувати свою історію, свої результати і свої погляди в майбутнє. Ми зараз з вами живемо в дуже визначальний час для нашої країни. Йде війна, і ми, науковці, викладачі вищої освіти, маємо думати про те, як нашій економіці вижити і як розвиватися нашій країні як європейській, вільній у тому просторі, до якого ми всі мріємо вступити.
Є чим пишатися і Інституту прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна, який цьогоріч відзначає свій 10-річний ювілей. На базі інституту постійно відбуваються круглі столи, конференції, у тому числі міжнародного формату. Колектив інституту впевнено розширює вектори співпраці, відкриваючи нові можливості для наукових пошуків.
Інститут відбувся як дуже гарний, потужний такий колективний напрям. А разом з тим хотілося б відмітити те, що створена наукова школа, і от сьогодні буде озвучено про плани іще двох наукових шкіл. Разом з тим хотілося б сказати про те, що у нас дуже потужно і гарно відбуваються конференції. В цьому році відбулася ювілейна конференція наша, яка економічного спрямування, міжнародна конференція. У нас дуже багато міжнародних партнерів, науковців, які самі вже шукають з нами співпраці. Якщо раніше нам треба було Домовлятися, просити, щоб брали участь у нашій конференції, то в цьому році, незважаючи на надскладні умови воєнного часу, наші колеги із зарубіжжя дуже хотіли приймати участь у нашій конференції.
Незважаючи на військовий стан, економічні труднощі, колективи інститутів впевнено розвиваються. Навчання та наукові пошуки не припиняються тут ані на день, адже кожен повинен тримати свій фронт для процвітання нашої країни. Для нас він освітній, а з таким колективом та бажанням працювати на нас обов'язково чекають нові перемоги.